Благословенная, єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная. В хвилині тиші представмо Ісусові наше життя, наше серце, наші думки, наші прагнення і все те, що діється в нашій країні, в нашому місті, парафії, в наших серцях і сім'ях. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Від мору, голоду, вогню і війни, врятуй нас, Господи. Від мору, голоду, вогню і війни, врятуй нас, Господи. Від мору, голоду, вогню і війни, врятуй нас, Господи. Від наглої та несподіваної смерті, вбережи нас, Господи. Від наглої та несподіваної смерті, вбережи нас, Господи. Від наглої та несподіваної смерті, вбережи нас, Господи.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Пресвята Господня тайно, клоняємось Тобі, перед новим ветхе право, хай відступить назавжди. Наша віра хай доповнить недоступне відчуття. І Отця, і Бога Сина, вишніх величаємо, їм держава, честь і слава, їх благословляємо. Також рівного їм Духа, Трійці прославляємо. Амінь. Ти зіслав їм хліб із неба, який у собі має всяку насолоду. Молімося. Господи, Ти у пресвятому таїнстві залишив нас повен своїх страстей. Дай нам так вшановувати святі тайни Твого тіла і крові, що ми могли безустанно пожинати плоди Твого відкуплення, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Благословенний Бог. Благословенне ім'я Його святе. Благословенний Ісус Христос, істинний Бог та істинна людина.
Благословенне ім'я Ісусове. Благословенне серце Його пресвяте. Благословенна кров Його найдорогоцінніша. Благословенний Ісус у пресвятому таїнстві вівтаря. Благословенний Святий Дух Утішитель. Благословенна велична Мати Христова Марія Найсвятіша. Благословенне її святе і непорочне зачаття. Благословенне її преславне взяття на небеса. Благословенне ім'я Марії Діви і Матері. Благословенний святий Йосиф, її пречистий обручник. Благословенний Бог у своїх ангелах і у своїх святих. Господу життя. Слава Господу. Співай.
Співають всі серця, славу Господу, Він джерело життя.
Могутня Царице неба і Архангелів, ти, що отримала від Бога завдання і владу розчавити голову сатані. Смиренно просимо тебе, вели небесному воїнству переслідувати сатану, розгромити його зухвалість і скинути в пекло. Хто ж як Бог? Святі ангели і архангели, бороніть і стережіть нас, о всеблага і всемилостива Мати, будь завжди нашою любов'ю і надією. О Мати Божа, проси святих ангелів захищати нас і відігнати від нас жахливого ворога. Святий Архангеле Михаїле, допомагай нам у боротьбі, а проти підступів та засідок злого духа будь нашою обороною. Нехай його здолає Бог, покірно про це просимо. А ти, князю небесного воїнства, сатану та інших злих духів, які на згубу людських душ цим світом кружляють, міцю Божою скинь до пекла. Амінь. Ангел Господній благовістив Діві Марії.
І зачала від Духа Святого.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Ось я, Господня слугиня.
Хай станеться мені за Твоїм словом.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
І Слово стало тілом.
І оселилося між нами.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво.
Щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого.
Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Вічне спочивання даруй померлим, Господи.
І світло віковіще нехай їм засвітить.
Нехай Спочивають у мирі вічнім. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.